Дорогі друзі, дорогий польський народе, брати і сестри, вже вісімдесят три роки відділяють нас від того ранку, який поставив Європу і світ на межу загибелі. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, близько четвертої ранку, польське місто Велюнь зазнало страшного бомбардування. Нацистська Німеччина пішла війною проти усіх вільних націй, почавши з Польщі. І не буде такого покоління українців, поляків, усіх європейців чи людей взагалі, які забудуть, що ніс нацизм і за що були притягнуті до відповідальності нацистські кати. Люди вірили, що вдасться уникнути повторення тих страшних злочинів і такої жорстокої війни. Але знову був такий ранок, тільки вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли бомби і ракети вдарили по мирних містах. Знову ідеологія ненависті пробує захопити собі простір в Європі за рахунок масових вбивств і терору. Повторюється Велюнь у Харкові, у Миколаєві, у містах Донбасу, у Маріуполі. Повторилися спалені міста і села. Повторилася Катинь в Оленівці. Повторилися депортації. Але є те, що не повторилося. Ніхто не укладав злочинних пактів з ненавистю. І з першої хвилини цієї війни ми отримуємо реальну допомогу справжніх друзів і братів, які стали нашим потужним тилом і роблять усе, щоб допомогти нам здобути перемогу. Ми зробимо все, щоб українці, поляки, усі народи Європи жили вільно, щоб кожне покоління наших народів, усіх європейців та людей взагалі пам'ятало, що ніс рашизм і за що будуть покарані рашистські кати. Ми зробимо все, щоб ранок першого вересня, ранок двадцять другого червня, ранок двадцять четвертого лютого не повторювалося ніколи знову. Ми зробимо все, щоб ненависть остаточно програла. Ja dziękuję wam za wsparcie. Dziękuję, drogi Andrzeju, za twoje przywództwo. Chwała Polsce, chwała Ukrainie. Вічна пам'ять усім безневинно загиблим.